Так, сьогодні вже 31 серпня. Птахам моїм 22 доби. Додав я їм ще одну кормушку пару днів тому. Зварив отаку підставку. Що хочу сказати, після всіх голодувань, експериментів даремних, курча зараз 50%, тобто 15 штук, перевищує вагу за таблицею, і 15 штук не достає до таблиці. Ну, тобто десь 10 штук з оставшихся 15 близько до таблиці, а 5 трошечки маленьких. Ну, надіємося, що ще доженуть своє. Це геть малий 500 грамів, коли вже товариші 900 кілограм, це 500 грамів. Ось до. Ну, а так, всі мої мічені птахи набирають вагу. Ось наш спинка вже, мабуть, півень. Да, спинка? А ну покажи, бігаєш? Давай. Що, спати вже ліг? Головка. І ще було два пацієнта. Десь тут вони бігають. Праве та ліве крило. Уже зеленка не так. Не так, коротше, можна вже побачити ту зеленку, десь вона є. І той, кого я лікував, ось до він. Це праве крилишко, так? Праве крилишко. А ні, це крилишко двойне. Так. Теж добре. І ті, кому я робив клизми, десь також тут. Воно праве крилишко біжить до води. Ось до він. Ось до праве крилишко. Думав, не вичухаю. Вичухали. І я дуже задовільний. І де ще був ліве крилишко. Зараз спробуємо знайти. Це я помітив самого великого.
Таким п'ятном, кругляшком він сьогодні вже кіло 200. Бо вже не знаю, як їх помічати, тому спинку, тому головку, тому одне крило, тому друге, тому кругляшок, тому квадратик. Так, а де ж ліве крило? Ти ні. Ні. Може ти? Так, ось до наше ліве крило. Ось до, він уже кіло 50. Тобто він уже майже на 150 грамів вище за таблицю. Це саме ці два пацієнти, котрі я думав, що геть вони не виживуть, тому що сраки були забиті, довелося їм і промивати, і вичищати. Думав, що я роблю? Думав, це хана птиці. Ні, ні, як бачимо, бігають всі 30 голов, все добре. Так як у нас тут знову після обстрілів почалися графіки відключення світла, то я тут примотав отакий LED-фонарик, коли немає світла, я їм підсвічую оцим фонариком. Ну, так ми поживаємо на сьогодні. А ще, щоб було у них вентиляція якась, скажімо так, і воздухообмін, я дві фанери забрав та й зробив отакі сітки. Із капронової сітки отак примотав до каркасів. І отак. Отак ми поживаємося на сьогодні. Так, друзі, сьогодні 2 вересня. Нашим птахам вже 24 доби. Вага вже переплюнули за кілограм. Дехто півтора, дехто кіло 100, кіло 200, різна вага. Крім одного, один так і бігає, 600 грамів. Десь він є, а де шукати навіть я не хочу, він засмучує нас. А воно він бігає за мухами, воно ганяється, пострибає щось там. Бігає, як той марафонець, ні хрена не росте, воно біжить до нас. Вот. Так, згідно схеми кормової, будемо вже післязавтра переходити на ростовий комбікорм, тобто гровер. Сьогодні-завтра ще на стартовому посидим, і потім будемо переходити на ростовий.
Ось всі наші мічені птахи, спинка, півень, мабуть, крилишко. О. Всі наші птахи в зборі. До речі, поїв я їх бутлірованою покупною водою. Ну, поки вони випивали за добу від 2, скажімо, до 5 літрів ще, це можна було організувати. Но так як зараз вони випивають по 10-12 літрів, то це вже дуже багато. Тому вирішили перейти на уже воду зі скважини. Набираю воду зі скважини, відстою її, потім додаю підкислювачу воду для дезінфекції та кращого усвоєння їжі птахами. Отак от. Знов таки світла немає. Ну добре, що погодні умови зараз ще теплі. Тому ми не переймаємось. Отакий у нас світильник тут є. І, звісно, коли світла нема, цей світильник підсвічує їм тут їхній, скажімо так, вольєр. Тому давайте спостерігати далі, що далі буде. Так, сьогодні у нас 3 вересня. Нашим птахам 25 діб. Зробив я їм нові кормушки. От. З металу поварив, якісь там старі сковорідки металеві, та й отакі кормушки на 9 літрів баклажки. Засипав і все. Сьогодні ми вже перейшли на ростовий комбікорм. Тобто ми змішали частину старту і частину ростового, щоб плавно перейти на ростовий комбікорм. Вага сьогодні у нас від кілограму до 1,5. Дуже больший розбіг, але ми не засмучуємося. Ну, у нас з'явився новий пацієнт.
Цього птаха якась хтось, видать, із сородичів пробігав та, мабуть, когтем зацепив і порвав шкіру на ляшці. Оно. Тому ми його зараз відсадили на, так скажемо, карантин. Хай воно трошки загоїться. Потім ми повернемо його до стаї, до зграї. Тут я йому поклав кормушечки, поїлочки, та нехай він тут собі через решітку живе поруч. Щось вони себе так дивно ведуть, що я трішки занепокоєний. Чи може жарко? Зараз я відчиню двері, щоб воно вентилювало. Щось ото курча мені геть не нравиться. Щось воно так лежить боком. Що ти тут? Що ти тут робиш? Сказати відверто, я не розумію, це нормальна поведінка чи ні. Зараз дощ іде, не знаю, може це якось пов'язано, але щось він так чи заривається, чи що. Ну, подивимось. Сьогодні у нас вже 4 вересня. Нашим курчам 26 діб. Щойно прибрались тут, замінили солому.
Ходімо зараз зважити їх та подивитися, яка вага у них на сьогоднішній день. Будемо зважувати виключно тих, котрих ми постійно зважуємо, тих, кого ми помітили. Ну що ж, почнемо переважувати наших птахів. Так, це у нас ліве крилишко. 26 доба, 1530 грамів. Уже і не тримаєш в руках. Зараз запишу. Угу. Набрав за добу 125. Набрав за добу 125 грамів. Добре. Далі. Ось крилишко. Це у нас курочка маленька. Ну що, вже кіло 100 скільки там?
140.
Кіло 140. Є. Далі. Зараз піду ну, до спинки. Знімаю. А ось до у нас праве крилишко, щоб далеко не бігти. Це яке? Це у нас півень, так? Так. Що він тут? Кіло 240 нехай. Опа. Це у нас праве крилишко. Кіло 240. Теж 120 грамів набрав.
Валяється.
Так. Тепер спинка. Це не спинка, це той, що у нас падав на лапи. Вже він падає на філе. 1500. Скільки?
15.
1515. Оце взагалі набрав 150 грамів за добу. Опа. Так. Що у нас лишився? Головка і Мілочуха.
Ну, він п'є.
Ось о, мілочуха. Диви яка. Ганяється за мухами. Не жре ни хрена. 815, так?
Угу.
75 грамів лише.
810.
70 грамів. І воно що роблять? Воно головка.
Лови.
Ще головка. А, головка і оцей кабанець. Так, головку ходім. А головка такий десь. Кіло 200 буде.
100. 100. Кіло 100. Давай угадай.
Ні, бо він вчора був кіло 165. Ха-ха.
Ай-яй. А ні.
Ніхто не вгадав. Кіло 300.
Кіло 300.
Кажи, кіло 315.
15.
150 грамів своїх взяв. Молодець. Так, і оце велетень.
Який? Де? А. Оце.
Це вже, мабуть, як не 2 кіло, то кіло 900 має бути. Ми зараз подивимось. Ага. Кіло 700. Кажи, скільки?
Сейчас. Непонятно. Та. Та. Ну, не дергай. Ёб твою мать.
Так, це у нас велетень. Дивимось скільки. Кіло 760.
Угу.
Та йди, йди вже, кабанюка. Кіло 760. Оце 200 грамів набрав за добу. Ну, на сьогодні вони мають бути. Скільки? Так, як ми бачимо, сьогодні у нас по таблиці має бути 1 кілограм 213 грам. Тому бачимо, це не дотягує геть. Зяблик, блін, якийсь. Ця крилишка у нас трішечки не дотягує. Ну, я думаю, вона дойде до таблиці і перегони. Ці Останні 4 у нас перегнали таблицю. Тим паче ці двоє. Взагалі саме краще. Ну, беремо ще в учет те, що ці птахи із-за невірного лікування, із-за невірної, скажімо так, дієти знаходились у нас на суточному голоданні і, скажу я, невірно була їм запропонована годування, тобто зерносуміш, що коли їм було 5 діб, ну це було дуже жорстко і вони дуже похуділи. Тобто, якщо до п'ятої доби вони у нас йшли більше таблиці, майже в два рази, то після цієї дієти вони схудли геть. Тому ми дуже радіємо, що у нас вони дотягнули до таблиці та почали перегоняти.